Шановні друзі, а ми знаходимося в святая святих нашої лікарні в передопераційному блоці, в якому якраз є три напрямки, як во всіх казках. Хочеш іти ліворуч, хочеш праворуч, а хочеш по центру. Але тут найкраще орієнтується Сергій Вікторович, тому ми попросимо саме його провести екскурсію оперблоком. Будь ласка.
Отже, це оперативний блок Центру торакоабдомінальної хірургії. Він комплексний. Є блок для проведення лапароскопічних оперативних втручань з відповідним обладнанням, яке надано як обласною лікарнею, так і частково університетом. Є у нас блок для відкритих оперативних втручань, які теж досить широко застосовуються. Зокрема, тут впроваджено лікування великих раньових дефектів під низьким тиском, так звана ВАК-терапія, яка з початком широкомасштабного вторгнення, на жаль, застосовується у поранених бійців і застосовується досить успішно. Крім того, є у нас великий блок для проведення ендоскопічних втручань. Він обладнаний ендоскопічною стойкою, як з торцевою, так і з боковою оптикою, тобто є у нас як гастро, так і дуоденоскоп, колоноскоп. <clears throat> Тут проводимо всі, весь широкий спектр ендоскопічних втручань, починаючи від діагностичної ендоскопії і закінчуючи видаленням новоутворень кишкової трубки різних її ділянок. Є у нас також можливість проводити транспапілярні втручання завдяки наявності С-дуги. Широко застосовуємо ендоскопічну ретроградну панкреатохолангіографію з подальшою санацією жовчовивідних шляхів з вилученням конкрементів у разі потреби. Окремим великим блоком у нас виступає лікування шлунково-кишкових кровотеч з верхніх відділів травного тракту. Весь спектр ендоскопічних втручань ми також можемо, маємо змогу проводити як під седацією, так і під наркозом. Крім того, наявність С-дуги дозволяє проводити вилучення осколків м'яких тканин у поранених, також під анестезіологічним забезпеченням, що значно розширює лікувальні можливості відділення торакоабдомінальної хірургії.